Брати і сестри, я хочу вас привітати, як Христос вітав коли своїх учнів. Мир вам! Бажаю вам дійсно цього Божого миру у ваші серця, у ваші доми, для ваших дітей, для ваших всіх рідних. Ще дуже бажаю миру для всіх нас, для України, щоб ця війна закінчилася. Радий бачити всіх вас сьогодні в домі молитви. Бог приготував для вас щось особливе. Він буде говорити сьогодні з вашими серцями. І тому є в Біблії одне таке побажання для людей, які приходять в зібрання. І це побажання звучить так. Коли ти йдеш в Дом Божий, будь готов почути Слово Боже. Будь готов почути Слово Боже. Чому так? Бо в Слові Божому твоє майбутнє, бо в Слові Божому твоя мудрість, бо в Слові Божому твоє спасіння. І тому будьте готові сьогодні почути Боже Слово. Хай Бог вас благословить, будемо розпочинати, будемо молитися Богу. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, ми йдемо до Тебе зараз. Господи, розуміючи свою немічність, розуміючи свою слабість, свою обмеженість в можливостях, в думках, Господи, ми розуміємо, що ми є грішні, ми приходимо до Тебе, Ісус Христос, який воскрес із мертвих, який переміг смерть. Ми приходимо до Тебе, Ісусе, щоб попросити в Тебе благословіння, щоб попросити в Тебе миру, щоб попросити в Тебе мудрості. Господи, ми хочемо сьогодні почути Твоє Слово. І хай Твоє Слово, воно як той меч духовний, який розділить все погане від доброго, і погане все сокрушиться і удалиться із нашого життя, а добре залишиться. Господи, благослови нас, всіх цих людей, які прийшли сьогодні на це місце. Господи, благослови їх, нужди їхні благослови, їхні сім'ї благослови, їхні всі переживання, багато прийшли зі сльозами в своєму серці. Господи, витри ці сльози, дай їм втіху, дай їм радість з неба, Господи, в цьому світі так багато болю, так багато печалі, а Ти дай з неба Твою радість, Христос. Господь, нагадай нам про Твоє спасіння, нагадай нам про Твою любов, ми вклоняємося Тобі, дякуємо і славимо Тебе, Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа. І всю славу ми віддаємо Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.